Шановні громадяни, добрий день вам! Слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, Спаситель Ісус Христос прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Як написано в Біблії, так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Вічне життя після закінчення земного життя, бо людина на цій землі вічно не може жити. Перші люди, яких Бог створив, вони мали жити вічно. Не було хвороби, не було старості, не було смерті, не було прокляття. Тоді ще не було гріха. Але після гріхопадіння перших людей гріх увійшов у все людство. І тепер люди живуть на цій землі якийсь час, а потім помирають. І кожна людина привстане пред Богом і буде давати відповідь за своє життя. Кожна людина відповість за свої гріхи. І написано в Біблії: плата за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя. Погана новина полягає в тому, що плата за гріх – смерть. Але добра новина, вона полягає в тому, що дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Ісус Христос вмер за наші гріхи і на третій день воскрес із мертвих для нашого оправдання. Хто приймає Ісуса Христа, тому прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. І самостійно людина не може звільнитися від гріхів. Але приймаючи Сина Божого, людина звільняється з гріхів. Люди, покайтеся, поки є добрий час, тому що не завжди Господь буде кликати вас до покаяння. Прийде такий день, коли буде ваш останній подих на цій землі, а далі душа відправиться до Бога і буде відповідати за свої гріхи. Жодна людина не зможе оправдатися перед Богом самостійно за свої гріхи. Але хто приймає Ісуса Христа, То сам Господь Ісус Христос оправдує таких людей, тому що Він віддав своє життя, Він вмер на хресті, на нього була покладена вина за наші гріхи, і Він єдиний, хто може оправдати грішника. Тому, люди, скористайтеся цією прекрасною можливістю. Прийміть дар Божий спасіння. Можливо, сьогодні ви не так глибоко задумуєтесь над тим, що прийдеться відповідати перед Богом. Можливо, ви думаєте, що це якісь байки, якісь сказки. Прийде такий день, коли будуть литися гіркі сльози, і вже нічого не можна поміняти буде. Але сьогодні ти можеш змінити своє положення перед Богом і вийти з-під числа грішників в число праведників Церкви Христової. Тому сьогодні до тебе лунає заклик, дорога людина, скільки ти ще будеш часу проводити в суєті, в марноті, поклич ім'я Господнє, і ти спасешся, і прийде Боже благословіння на тебе, на твій рід, і буде Боже благословіння в твоєму житті. Бог, Він хоче простити твої гріхи. Він хоче зняти всякі прокляття з тебе, з твого родства. Він хоче благословити тебе своїм батьківським благословінням, але йому потрібне законне право для того, щоб тебе благословити. І це законне право Богу можеш дати саме ти, дорога людина, покаявшись перед Богом, визнавши Його владу в своєму житті, ти даєш йому право діяти. А якщо ти залишаєшся при своїх інтересах, якщо ти не каєшся, живеш по своїй власній життєвій філософії і не приймаєш Сина Божого, то ти проживеш своє життя, можливо, навіть непогано його проживеш на цій землі. Але прийде такий день, коли відправишся до Бога давати звіт перед Богом за своє життя. І якщо приймеш Ісуса Христа, будеш прощений і оправданий. А якщо не приймеш Ісуса Христа, будеш засуджений на вічні страждання в пеклі. Тому покайся і отримаєш небесне царство.